Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Вітаю вас! Дякую за те, що підтримуєте канал, цікавитеся. Це мене мотивує робити ще більше і більше різних цікавих відео про життя та культуру Японії. Сьогодні тема мого влогу заключається в тому, що чи варто їхати жити в Японію. Якщо ви їдете на короткий термін, тобто як турист, то це однозначно так. Японська культура, вона багата, є неймовірна кількість цікавих речей. Але в цьому відео я не про це хотів розповісти. Розповісти я хотів про те, до чого потрібно взагалі готуватися, якщо ви хочете жити тут в Японії більш довгий термін, чим 3 місяці, чим рік і так далі. Якщо навіть ви приїжджаєте на короткий термін, то ця інформація буде надзвичайно корисною для вас, щоб зрозуміти і культуру японців, і культуру Японії. Отже, якщо ви збираєтесь їхати до Японії, то однозначно потрібно готуватися до випробувань, набратися неймовірного терпіння та наполегливості. Хочу вас розчарувати. Японія – це не та країна, куди їхати можна на заробітки. Тобто, якщо ваша мотивація – це приїхати в Японію, щоб заробити якихось коштів, то це точно не дуже гарний вибір. Середня зарплатня тут сягає 1,5-2 тисяч доларів в місяць. Курс єни, японської грошової одиниці, він постійно збільшується по відношенню до долара, тобто долар дорожчає. Економічна ситуація, вона не найкраща зараз. Тобто мотивація заробляти кошти в Японії ми зразу відкидаємо. То що ж має бути головним? Відповідь – це любов. Тобто в цілому, якщо ваша мотивація є любов до Сходу, до цієї країни, ви цікавитеся, оце шлях до успіху. Через таку мотивацію у вас відкриються неймовірні можливості тут в Японії, щоб дійсно і добре заробляти, і розвиватися, і знайти друзів, і таке інше. Наступний момент, до чого потрібно готуватися, так це до того, щоб змінити свій характер. Що я маю на увазі? Якщо ви приїхали і поводитесь тут в Японії так, як ви поводитесь вдома, то в якийсь момент це може викликати несприйняття зі сторони японців. Хоча вони надзвичайно толерантні, повірте. Що ж я маю на увазі? От, наприклад, я звик до того, що коли я маю сміття, я зразу його викидаю в якийсь сміттєвий бак. Тут ви не знайдете сміттєвих баків. Маю на увазі в такій кількості, як от в Україні. То що ж роблять японці? Вони забирають сміття додому.
Ну, тобто, маю на увазі, якщо в них є щось виконати, вони кладуть це в сумочку собі і потім це викидають або в якомусь міні-супермаркеті, де є сміттєвий бак, і все ж таки, так? Або несуть додому і там викидають в свій сміттєвий бак вдома. Для мене це було досить незручно, тому що я звик викидати там, де, в принципі, хочу. Але прийшлось змінювати себе, тому що тут така культура. Можливо, ви задасте питання, це обмеження свободи. Але тут свобода, вона обмежена такими от правилами. Наступний момент – це те, що в суспільстві існує високий рівень довіри. А що я маю на увазі? То якщо ви зайшли в якесь кафе і вирішили піти в туалет в цьому кафе, то ви можете спокійно залишити свою сумку, а в цій сумці гаманець, а на стіл покласти навіть свій телефон. І повірте, на 99% те, що його ніхто не візьме. Напишіть в коментарях, чи цікава для вас була тема, напишіть в коментарях вашу думку. Також буду надзвичайно вдячний, якщо підпишетесь на канал, поставите лайки і поширите серед друзів це відео. Щасливо і до скорої зустрічі!